Як ви бачите і оцінюєте, яка причина саме того, що ці масовані атаки різного типу, різної комплексності, зараз це була така моноатака, тому що тільки шахеди використовувалися, але що вони фактично без перестанку відбуваються? От за одну добу тричі, чому, з якою метою і наскільки великий резерв Росії, аби тримати такий темп?
Дивіться, ну, перш за все, варто зрозуміти, чому от вони атакують, почали знову так атакувати завзято Київ. Атакувати вони хочуть Київ, тому що насправді, ну, це дійсно, що бояться росіяни оцього нашого наступу, який анонсують наші перші особи військово-політичного керівництва. Я так розумію, що їхня там розвідка їм доповідає про певний етап вже нашої готовності, і тому по аналогії до нацистської Німеччини, яка атакувала ракетами Фау-1, Фау-2 Лондон з метою залякування її от просто, ну, морально-психологічного зламу, проходять такі атаки Києва, тому що, на жаль, при фантастично, просто фантастично високій ефективності роботи нашої системи протиповітряної оборони, особливо що стосується Києва, там 100% балістичних, аеробалістичних, вище 90% інших типів цілей, як крилаті ракети, дрони камікадзе збиваються. Проте, тим не менш, бачимо, що уламки, які падають, ну, не можна на молекули розщепити жодною зброєю ціль, яка знаходиться в повітрі. Звичайно, що її певні уламки, артефакти, вони будуть падати. Може бути різна ступінь ураження, тобто ціль фактично буде уражена, проте, тим не менш, вона падаючи буде все одно, от як ми бачили в Києві сьогодні в Голосіївському районі, тим не менш нести от такі жахливі просто наслідки.
Угу.
При цьому ворог,
Пане Андрію, а от саме цей момент можна уточнити у вас, ну, якось трішки для розуміння свого, наскільки небезпечні уламки? Тому що інформація поки що формулюється навіть в офіційних повідомленнях зі словом «імовірно», що імовірно ушкоджене перекриття в будинку, але перекриття – це, ну, така міцна конструкція дуже. І якби йшлося про враження, власне, дроном, бойовою частиною, ну, це, можливо, було би логічніше. Уламки теж несуть аж таку загрозу, що вони можуть ушкодити от капітальні конструкції будинку.
дивіться, у того ж дрона є бойова частина, і при різному, от якщо там йде влучення, скажімо так, 100% на перехоплення, у нього детонує бойова частина в повітрі, і відповідно він ну, вибухає, і там з нього залишається, від нього залишаються і падають на землю вже такі, ну, дрібні невеликі уламки.
Угу. Угу.
Може бути часткове враження, там, наприклад, десь в зону двигуна, при цьому він просто змінить, ну, якби свій курс, після чого він упаде і його там, можливо, скоріш за все, те, що ми бачили, це в нього здетонувала бойова частина не там десь високо в повітрі, а просто, що називається, ну, на підльоті, коли він вже падав, вона здетонувала, тому що, ну, якби навіть там 45 кілограмів бойова частина, це було пряме влучення там в дах цього будинку, то, на жаль, би враження було би набагато більше.
Угу. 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 Набагато більше. Угу.
Так, це був збитий, скоріш за все, що дрон, проте, ну, просто характер враження, вже розумієте, що це дуже динамічна ситуація з точки зору його польоту, з точки зору перехоплення, на якому етапі він буде перехоплений, якими засобами він буде перехоплений.
А вже ж.
Це буде, він перехоплений буде там, наприклад, тими ж нашими мобільними групами з зенітними установками, чи він буде перехоплений ракетою типу «Айріс» або «Насамс», він буде перехоплений з переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» або «Ігла-1».
Угу.
Тобто, ну, надзвичайно велика кількість варіацій, яким може бути перехоплений, відповідно ушкодження.
Угу. Ну і це стосується вже спеціалістів, так би мовити, дуже важливий такий великий висновок для цивільних людей, для тих, хто от потрапляє в цю зону небезпеки, що небезпека може потенційно, навіть незважаючи на роботу ППО і на те, що ці дрони збиті і вони не досягають цілі, яку вони ставили, якісь об'єкти, які собі за ціль визначають росіяни, але вони навіть збиті, частково знешкоджені, все одно становлять небезпеку, причому достатньо серйозно. Навіть такі капітальні конструкції будинків вони можуть ушкоджувати. От поки що із практики ми це бачимо.
Абсолютно. Абсолютно вірно. І дивіться, це ж вже за 72 години щодо столиці третя атака. Ну, була з суботи на неділю масована атака дронами, потім була комбінована атака дрони плюс крилаті ракети.
Угу.
Після цього були застосовані балістичні ракети комплексу «Іскандер-М» плюс крилата ракета, яка просто використовує пускове шасі «Іскандер», це «Іскандер-К». Вони також всі були вражені, проте, тим не менш, ми бачили, що від балістичної ракети, там, ну, після навіть її враження в неї доволі значний от там двигун, ця ходова його частина, він також у нас просто впав, ну, під час руху автомобілів, ледь там не влучив в маршрутне таксі.
Угу.
Тобто ці обстріли навіть при такій ефективній роботі ППО створюють надзвичайно велику небезпеку для цивільного населення, тому що уламки, залишки цих ракет збитих, вони тим не менш будуть падати і вони будуть створювати.
Угу. Угу. Угу.
Дуже добре, що намагаються наше, ну, повітряне командування так комбінує наші сили і засоби, що ми намагаємося, от як було зазначено, збивати на, ну, не місцях, навіть не просто на підступах, а намагаємось вражати ці цілі.
На підступах, так?
Вже, ну, сучасні засоби ППО це дозволяють, скажімо так, контролювати, вражати їх в тих місцях, де вони, їхнє падіння не буде призводити до таких наслідків.
Угу. Угу.
Проте, тим не менш, досягти 100% результату Жодна система протиповітряної оборони в світі не дозволить, навіть така вже, от як у нас в столиці, ешелонована і добре відлагоджена.